Ми продовжуємо підбивати підсумки тижня. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента, з нами на прямому зв'язку. Пане Михайло, добрий вечір.
Да, добрий вечір, добрий.
Добрий.
Хоч не такий, як хотілося, але тим не менше. А скажіть, будь ласка, а зараз таке обговорюється напередодні знов-таки. Ми говоримо про НАТО, ми говоримо про те, наскільки нас там чекають, про те, чого очікувати в Вашингтоні. І от неприємна така стаття від New York Times, що США та Німеччина зберігають опозицію до запрошення України в НАТО. Що вони свої позиції не змінили, мовляв, Німеччина вступ України до НАТО розглядає як козир торгів при закінченні війни. Наскільки досі це серйозні аргументи?
Ну, по-перше, негативних статей в New York Times і в інших засобах масової інформації ми з вами в останні півроку читаємо дуже багато. Чи впливають вони на перебіг подій в глобальному політичному процесі? Ні. Тому що ви можете закривати очі, можете відвертатися, можете не дивитись вгору, ну, як відомий фільм і так далі, не бачити того, що сьогодні світ перебудовується, продовжувати вважати, що можна жити як до повномасштабного вторгнення Росії і так далі, але це все не відповідає дійсності. І тому, дивіться, перебіг наступних подій буде залежати від того, як буде фіналізована ця війна. Дивіться, в війні є два варіанти. Перший варіант – це заморозка в тому чи іншому вигляді, і заморозка приведе до масштабування війни. І це практично в Європі вже всі усвідомлюють, можливо, ще дехто в Німеччині не усвідомлює до кінця, що будь-яка заморозка – це продовження війни в іншому масштабі, в іншому вигляді і так далі. І другий фінал цієї війни, який дозволить, ну тобто Росія програє і так далі, і він дозволить перебудувати глобальну політичну систему, глобальну безпекову систему, наситити розумінням того, навіщо існує такий альянс, як НАТО, і всі ці питання отримують нарешті відповіді, які були втрачені. Відповіді були втрачені після розпаду Радянського Союзу. І тому можна сьогодні говорити, прогнозувати все, що завгодно, окрім одного. Все залежить тільки виключно від фіналу війни. Справедливий фінал – тоді маємо інші конструкції. Несправедливий фінал, ну, наприклад, заморозка, як я сказав, і так далі. Тоді будемо мати продовження очікування Третьої світової війни, не більше, але й не менше з тим. Тому давайте спокійно ставитись до цих аналітичних дивних прогнозів, які не відповідають дійсності, і займатися тим, чим займається сьогодні Україна. Чим займається Україна? Вона сьогодні просуває свою суб'єктність, пояснюючи, що будь-які відкладені питання, як це було зроблено в 2014 році, пам'ятаємо, да? В 2014 році всі зробили вигляд, що не розуміють, що таке анексія Криму, що таке анексія частини Донбасу, що таке створення плацдарму, що таке підготовка до масштабної війни і так далі. І тому давайте спокійно пояснювати, що в 2014 рік, якщо ми повернемось до будь-яких форматів несправедливого завершення цієї війни, це буде означати тільки масштабування конфлікту в майбутньому, в достатньо короткому календарному плані.
Скажіть, будь ласка, Росія ніяк не заспокоїться з приводу свого ракетного тероризму. Трошки більше ніж годину, зокрема, постраждали в Запоріжжі наші колеги, журналісти 1+1 та Укрінформу. І ми бачимо, що президент дав доручення як військовим, так і дипломатам знайти ППО, аби прикрити оці території поблизу лінії зіткнення. Це Сумщина, Харківщина, Одещина, знов-таки Запоріжжя. Скажіть, будь ласка, чи якщо стратегічно наші партнери що думають, на такі гострі виклики вони спроможні зараз швидко реагувати? Можна очікувати, що протягом короткого терміну буде чим прикривати небо і захищати мирних людей, тому що вже ніхто не приховує, куди літять ці ракети?
Ви абсолютно праві. По-перше, ніхто не приховує, Росія абсолютно точно атакує, тим більше, що вони змінили тактику, вони наносять так званий подвійний удар, тобто вони спочатку б'ють по там багатоквартирнику якомусь, після того, як туди під'їжджає ДСНС, ну тобто мається на увазі рятівники наші, і відповідно вони наносять тоді другий удар для того, щоб вбити вже більшу кількість людей, тих, які там якусь допомогу надають. Це зрозуміла тактика, вона абсолютно точно вписується в концепцію геноцидної тактики ведення війни як такої. Це розуміють наші партнери. Для мене взагалі дивно, і президент, до речі, неодноразово про це говорив, що на складах є достатньо багато систем протиракетної оборони. Відповідно, яких систем протиракетної оборони, тут знову ж таки треба правильно розуміти, що для відбиття атаки балістичними ракетами чи надзвуковими ракетами потрібні виключно патріоти, тому що вони ефективно працюють, як доведено вже, працюють ефективно проти всього, що є сьогодні на озброєнні Російської Федерації. Проти крилатих ракет, безумовно, працюють і насамси, і айріси, і сампти, і так далі. Але між тим патріоти потрібні, тому трошки дивно це виглядає, що на складах вони тримають досі в себе ці патріоти, їх є там 100, 150 загалом, а нам потрібно 5-6, і, безумовно, було бажано все ж таки вони працювали б і в Україні. Я розумію, от скажімо так, екзистенційний страх, острах інших країн, вони все ж таки думають, що Російська Федерація може завдати якихось ударів, ну там підсвідомо вони про це думають, завдати якихось ударів по їхніх територіях, але це трошки дивно, знову ж таки, тому що Росія все концентрує сьогодні виключно на українському напрямку, тому потрібно, безумовно, дозакривати небо. Я думаю, що можна буде ці рішення продавити, і це сьогодні над цим працюють і президенти, і інші переговорні команди України, для того, щоб все ж таки отримати ці додатково, ще раз підкреслюю, конкретних систем. На будь-яких напрямках треба мати, я маю на увазі, на будь-яких, це Харків, перш за все, це Одеса, перш за все, треба мати додатково ще 5-6 патріотів. І тоді ми будемо розуміти, що небо більш-менш закрите і так далі. Але це треба продовжувати тиснути, пояснювати. Це взагалі, ще раз, знаєте, це взагалі дивно виглядає, тому що вони ж це в прямому ефірі все бачать. Ну, тобто вони ж на це дивляться. Вони, очевидно, кожен ранок читають. Так, безумовно, сьогодні українська тема, на жаль, не є тему, яка на перших шпальтах газет знаходиться, але між тим вони все рівно, політичні еліти, я маю на увазі представники політичних еліт різних країн, вони все рівно отримують звіти, і вони бачать, що Російська Федерація продовжує сьогодні робити тільки дві речі. Перше, по лінії фронту використовувати величезну кількість керованих авіаційних бомб, і знову ж таки політичні еліти розуміють, що проти цього можна працювати виключно тактичною авіацією, тобто тими ж F-16, яких, на жаль, в Україні досі немає. І друге, вони дивляться, що Російська Федерація використовує цей геноцидний компонент, атакуючи цивільне населення, свідомо атакуючи шахедами і балістичними ракетами, і безумовно розуміють, що для того, щоб цьому протидіяти, потрібні ті ж патріоти. На жаль, поки що цього немає, але це не означає, що Україна не продовжує там максимально тиснути на наших партнерів з поясненням того, що от небо точно треба дозакривати.
Ну так. Ох, пане Михайло, у вас там такі бек-вокалісти на задньому плані звучать. Прямо душа радіє. Спів пташок чуємо, не знаємо, чи ваші пташки, чи не ваші, але спів пташок чути. Ні?
Дивно, я просто чую, да.
А ви не чуєте, ви зосереджені на ефірі, ясно. Слухайте, щодо дивних заяв. Дивіться, з'явилася так само заява американського мільярдера Ілона Маска, який заявив, що вступ України до НАТО призведе до ядерної війни. Далі він каже, саме так починається фільм про ядерний апокаліпсис. Так він прокоментував допис, де Ентоні Блінкен говорить, що Україна в майбутньому приєднається до Альянсу. І тут питання полягає в тому, чи Україна веде якусь комунікацію, чи вона виходить на комунікацію з Ілоном Маском, тому що у нас є приклад такого класного партнерства, я маю на увазі Старлінки, та? Але щодо його заяв, які для багато кого в Америці можуть ставати знаковими. Чи ви не вважаєте, що те, що говорить Маск, це провал по лінії комунікацій з нашого боку?
Ох, ну, не можна отримати всіх людей, які ідеально чітко розуміють, що не можна ставати на коліна перед кимось. Ну, тому що те, що говорить Маск, на жаль, він не глибоко розуміє природу цієї війни, і він продовжує наполягати на тому, що треба здаватись. Ну, тобто він, просто це так звучить, це передумова початку Третьої світової, ну, там, ядерного апокаліпсису і так далі. Але він не говорить про те, що це ж не означає, що ви маєте обов'язково стояти на колінах, тому що у Російської Федерації є ядерні ракети. Ну, тобто ракети з ядерними носіями. Він мав би тоді говорити так: дивіться, якщо в якоїсь країни, навіть якщо там божевільне керівництво, якщо воно не розуміє, не несе відповідальність за свої дії, є ядерна зброя, ми маємо чітко розуміти, що перед ними треба стояти на колінах, і все, що вони хочуть, і все, що вони вимагають, ми маємо їм віддати. Ну, тобто, Маск має сказати, що він вважає, що суверенність України відсутня, суб'єктність України відсутня. Так само, як відсутня суб'єктність в інших країнах, на які сьогодні накладе там оком чи подивиться якось негативно в їх сторону Російська Федерація. Це виглядає дивно.
І тому, чесно кажучи, звертати увагу на ці заяви, ну, я не думаю, що вони впливають на перебіг там політичних подій, глобальних політичних подій, вони якось впливають на суспільні думки і так далі. Це так здається. З Маском дійсно в нас є комунікація по технічним складовим. Міністерство цифровізації активно з ним спілкується і немає ніяких нарікань з точки зору цього спілкування. Але з точки зору його політичних заяв, це ж не перша заява і не остання заява. Він буде продовжувати робити такі заяви. Не всі люди, які є геніями в якомусь конкретному напрямку, в технічному напрямку, так само є геніями в розумінні сучасного життя і причинно-наслідкових зв'язків в цьому житті і так далі. Спокійно треба ставитись до цього. Головне, щоб ми не забували необхідність пояснення, перше, природи війни, друге, природи нацистської природи російського сучасного режиму політичного, і як наслідок цього, третє, пояснювати, що не можна домовлятись з людьми, які принциповою ціллю свого життя бачать знищення тої чи іншої держави, чих ти інших суверенних прав і так далі і тому подібне. Ми маємо просто з вами продовжувати робити свою роботу, пояснюючи, що в цій війні не буває десь посерединці, не буває необхідності здатись. Ну, тобто немає такої необхідності здатись, тому що це буде приводити тільки до ескалації. На жаль, не всі це розуміють. І, на жаль, в принципі, завжди будуть люди, які будуть мати певні впливи і не розуміти, що не можна, скажімо так, відверто говорити: дивіться, а давайте ми все ж таки змусимо Україну здатись, попри те, що вона 2 роки чинить ефективний спротив масштабній агресії, неспровокованій агресії Російської Федерації.
Пане Михайло, в контексті розмови про НАТО, яку ми вже зачепили щодо Ілона Маска, скажіть, будь ласка, от Вашингтонський саміт, він наближається. Ви можете говорити, що який, як це сказати, план максимум України та що вона в максимумі хоче отримати від Вашингтонського саміту, та і що вона в мінімумі хоче отримати від Вашингтонського саміту? Давайте так.
Ну, я, чесно кажучи, не готовий говорити про мінімум, да, тому що це якось дивно виглядає ще раз.
Добре, суперлюкс максимум. Давайте, суперлюкс максимум.
Суперлюкс максимум. Знаєте, я хочу, щоб на Вашингтонському саміті прозвучало так: зло, воно є зло. І зло не може мати якісь компромісні рішення. Ну, ви не можете толерувати Росію. Ну, хоче Росія чи не хоче чогось, вона є агресором, вона обнулила міжнародне право. Росія має бути в такому вигляді в закінченому існуванні. Ну, тобто закінчити існування Росії. Для цього що потрібно? Перше, наситити Україну зброєю. Друге, Прискорити справедливий фінал в цій війні. Третє, обов'язково, і це є план максимум, це план навіть не максимум, це план оптимум. Україна має стати ключовим членом НАТО з урахуванням досвіду Великої війни в 21 сторіччі. І таким чином, четверте, НАТО має бути перебудоване з урахуванням того, що сучасний світ є непередбачуваним і можуть бути не тільки експедиційні війни, а й такі великі масштабні територіальні війни і так далі. І має бути п'яте, перебудований взагалі принцип, скажімо так, демократичного глобального захисту, в основі якого має бути НАТО, інші міжнародні інституції, які мають бути перебудовані і так далі, і тому подібне. Мені здається, що треба перестати гратися в цю таку, знаєте, ми ще вчора це називали реальна політика, да? Треба перестати грати в брехню. Що таке брехня? Ну, ми говоримо, знаєте, давайте так, ми вам відкриємо двері, але там будуть стекляні ще стояти, скляні двері будуть стояти, і ви зайти не зможете. І це буде спонукати Росію все ж таки агресивно себе поводити. От, знову ж таки, повертаючись до слів Маска, ну що таке? Якщо Україна буде членом НАТО, це значить буде Третя світова з ядерним компонентом. Що це означає? Це означає, що суверенні права суверенних країн можна обмежити, тому що є якась там дивна країна під назвою Російська Федерація, яка говорить, а ми проти цього. Ну добре, але дивіться, Фінляндія стала членом НАТО? Стала. Швеція стала членом НАТО? Стала. То чому Україна має бути позбавлена цього права? Тоді треба говорити, що країни бувшого Радянського Союзу не є країнами, а є областями там чи республіками, які все ще відносяться до Радянського Союзу, ну в даному випадку до Російської Федерації. Тоді говоріть про це. Тому що навіщо говорити так? Так, ви суверенні, але до певної межі. Тому мені здається, що треба закінчити от епохою такого, знаєте, напівправди. І мені здається, що Вашингтонський якраз саміт має на цьому поставити крапку. Він має чітко фіксувати: Україна суверенна держава, абсолютно суб'єктна, хоче бути членом НАТО, має на це повне право. Ось вам, будь ласка, пункти, які ви маєте довиконати, але з урахуванням цієї війни ви вже перевиконали багато пунктів, тому що зброя натівська вас, системи управління натівські вас, стандарти натівські вас, тобто все, що треба було пройти там за 10 років, ви пройшли за 2 роки цієї війни. Третя складова. Російська Федерація не може говорити ні НАТО, ні будь-кому, ні Україні, що робити чи не робити і так далі. Тобто треба закінчити епоху напівправди. От в цьому проблема. І мені здається, що на Вашингтонському саміті було бажано сказати, Україна буде там в такі-то терміни, максимально короткі, як це було зроблено Євросоюзом. Правильно? Він же чітко зафіксував. От вам переговорна рамка, вдалі рухайтесь, тому що там, зрозуміло, це економіка, там є багато конкурентних речей, які треба обговорювати з урахуванням економіки нашої, з урахуванням конкурентних ринків, з урахуванням того, що інші країни мають там протекціоністські, лобійські настрої і так далі. Але між тим, Чіткі терміни, чіткі переговорні рамки. Так само НАТО. От вам термін, ось вам рамка, все зроблено, побіжали.
Угу. Ну, у нас зовсім мало часу лишається.
Да, у нас буквально півтори хвилини. Я, так, знаєте, таке напівриторичне питання поставлю. Скажіть, будь ласка, ми зараз бачимо, що відбувається з енергетикою. Прем'єр-міністр вже таку назвав цифру, знищено 80% теплоелектроцентралей. І питання звучить таким чином. Коли у нас були проблеми з дронами, то ми змогли її вирішити тільки коли одна з перших осіб, тоді президент Зеленський, очолив армію дронів, і держава залучила всіх виробників, зокрема приватників, для того, щоб розробляти ці механізми. І зараз ми бачимо, що нарешті ми доходимо до тієї кількості, яка була так потрібна. Чи не пора зараз це робити так само з генерацією? Очолити армію генераторів, державі максимально закликати всіх рівнів виробників для того, аби вже починати готуватися до наступної зими. Зразу підказую, що хвилину я вам лишив, на жаль, на відповідь.
Але ви
20 секунд.
20.
Ви говорите про те, що якщо президент щось не очолює, то воно не працює.
Так.
Ви знаєте, виходить, що так, та.
Але давайте так, президент, на жаль, але давайте так, президент точно опікується енергетикою і буде докладати максимально зусиль, щоб у нас були все ж таки можливості і наступну зиму пройти так само, як ми пройшли цю зиму. І, безумовно, буде докладати максимально зусиль і в рамках енергетичного штабу, і в рамках Кабінету міністрів, і буде тиснути на відповідно галузевих чиновників для того, щоб вони ефективно працювали з точки зору модерації цих процесів, щоб були альтернативи, щоб були закупівлі відповідні, щоб були гроші для інвестиційні гроші для того, щоб все, що було.
Це як в тій рекламі, пане Михайло, знаєте, з ним надійніше.
Да.
Так оце приблизно те саме. Та.
Дякуємо вам, пан Михайло.
Спасибі, пане Михайло.
Дякую.
Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону.